Окупанти завдають ударів і отримують ініціативу, незважаючи на великі втрати, звітують аналітики групи Deep State. За їх словами, під Бахмутом росіяни тиснуть на Кліщіївку та Андріївку. Крім того, триває тиск північніше Курдюмівки. Сили ворога активізувалися в Майорському районі. Крім того, як зазначили в Deep State, на Авдіївському напрямку противник продовжує активні штурмові дії. Натомість речник Таврійського угруповання військ Олександр Штупун розповідає, що окупанти атакують біля Авдіївки по десять-двадцять осіб. Штурми йдуть на шести напрямках одразу біля цього населеного пункту. Важкі бої тривають біля коксохімічного заводу, а також на північному сході від населеного пункту. У звіті аналітики зазначили, що російські джерела поширюють інформацію про те, що Збройні сили Російської Федерації захопили всю промзону на південний схід від Авдіївки, а також вийшли на південно-східні околиці міста. За ці успіхи несуть відповідальність елементи штурмової бригади «Ветеран». Крім того, як кажуть російські військкори, Збройні сили Росії просунулися біля Крутої Балки, це п'ять кілометрів на схід від Авдіївки, хоча аналітики не змогли підтвердити це. Також, за словами росіян, Збройні сили України контратакували під Авдіївкою. Тим часом у Верховній Раді зараз обговорюють ідею демобілізації військових нашої армії через вісімнадцять або тридцять шість місяців безперервної служби. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський. Однак поки це на рівні обговорення та остаточного рішення з цього приводу поки що немає. Нагадаю, що кілька днів тому секретар ер ен бе о Олексій Данілов розповів, що в Україні найближчим часом планують демобілізувати строковиків, термін служби яких закінчився. Охочі залишитися зможуть укласти контракти з армією.